Які судини, та, впадають у праве передсердя, ну, хай буде вже так.
Які судини, та, праве, пере, праве передсердя, да. Ну, то ясно, що там буде два варіанти, ага.
Значить, дивіться, у нас буде дві правильних відповіді, тому ми одну оцінювали в десять балів, тому буде двадцять.
Угу. Угу. Угу.
І отут ми ставимо кілька, бо буде дві.
Так.
Тут я забираю, я не люблю нумерацію. Ну і першу ввожу.
Угу.
Верхня порожниста вена, я буду скорочена.
Та, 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 та. Угу.
І ця відповідь буде правильна. І ми вибираємо, що вона п'ятдесят, бо буде ще нижня порожниста вена.
Угу. п'ятдесят. Угу. Супер.
Отут буде нижня.
Угу. Порожниста. І буде теж п'ятдесят.
І теж буде, да, п'ятдесят, а все решта буде неправильно. Так, знову всі решта відповіді неправильні.
І не вибрано, не вибрано там залишається. І все. Ми просто оце ясно, я зрозуміла.
Так.
А якщо три правильні відповіді, то скільки?
Зараз показую.
Ага.
Ну, на дві відповіді нам п'ять мало, тому ми додаємо ще три відповіді.
Да.
Воно нас кидає наперед, але ми шукаємо там, де шоста, бо п'яту ми вже набрали. І допустимо ще одну.
Угу. Ага, воно туди кинуло.
Ну, або дві там, да, скільки хочеш.
Угу, угу, угу.
І все, і зберегти зміни.
Угу.
І тепер дивимося. От третє, що впадає у праве передсердя. Ми хочемо подивитися.
Угу. Ра-ля-ля, ясно.
Бачите?
Сім аж е, варіантів відповідей.
І кожен раз буде, да, кожен.
Да, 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 да. Кожен раз нове. Я зрозуміла.
Все. Оце і все. Тепер ми можемо перейти на сторінку анатомія, фізіологія, опусти... завершити, бо ми завершили ніби.
Це вже де завершується?
Ну, отут от, так, завершити.
Отут.
Щоб зберегти зміни. Якщо ви на сьогодні закінчили роботу, необхідно зберегти зміни.
Да, да, да. Угу.
І ми бачимо, що е, появилися тести серце, коло кровообігу.
Так. Угу.
От.
Так.
Студент не бачить, поки що не почне тестування.
Так. Угу, угу.
Якщо почне, от бачить тільки кількість спроб.
Угу.
Якщо почне тестування, ну от бачите, перемішуються відповіді.
Тобто ж, а щоб ми, я переглянула, як це виглядає, почати тестування? Ні.
Ні, ви зараз, от бачите, що є всього три тести, от вони.
Угу. Угу, угу.
Так? І що впадає у праве передсердя.
Угу.
Тобто, оце, це питання ми заводили останнім, а воно у нас випало першим.
Ага. А воно першим пішло.
Тобто, мало що відповіді перемішуються, і питання перемішуються.
Прикол. Що... І питання. Супер. І кожен раз, при кожних спробах.
Так, якщо ви хочете щось редагувати або переглянути,
Супер. Угу.
так, ви заходите сюди.
Угу.
Редагувати тест. Будь ласка.
І редагуйте.
Да? Дивіться собі.
Угу.
Тобто все, що ми робили, додати знову нове питання.
Угу.
Багатоваріантне, додати. І знову пішло те саме.
Угу. Поняла.
І по умовчанню, бачите, знову випала анатомія та фізіологія. А нам треба випати серце, коло кровообігу.
Угу.
От, щоб це не забути.
Угу.
Все.
Це теж важливо.